Доброго дня! Вас вітає компанія Green Way Auto і гляньте, яка сьогодні у нас на перегляді машинка. Mazda 6 другого покоління, яку ми привезли із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат, і автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО на облік. Ціна питання першої реєстрації в МРЕО вам обійдеться близько 5000 гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду 3%. Отже, пройду зараз ззовні, покажу автомобіль, пройдусь товщиноміром лакофарбове покриття, кузов, технічно, салон, все розкажу. І історію по обслуговуванню, по всьому розкажу і покажу. Максимально близько буду показувати кожну деталь, щоб ви зрозуміли, наскільки класний стан цього автомобіля. Тут 2,0 бензиновий двигун, 147 кінських сил, атмосферний, звичайний простий, з установленим газом і автоматична коробка передач. Ось стан по кузову. На свої роки, можна сказати, він як новий. Більше того, не битий і не фарбований. Гляньте. Пороги пластик, вони заходять аж там десь на 15-20 см під дніще. Тому в цьому кузові Mazda 6 не ржавіють. Немає альтернативи цій машині. Ціна, якість, характеристики. По конкурентам, ну, практично немає. Тим більше в такій ціновій категорії. Красивий синій колір металік переливається на сонці. Гляньте. Ось горловина газ заправлять. Хороша комплектація дуже. Релінги хромовані. М'ятин нічого такого немає. Ззаді парктроніки, фаркоп. Слабе місце, ззаді глушителі ричать. Тут все дуже добре. Ну, хто цікавився цією моделлю, тому зразу вам говорю, якщо будете телефонувати, запитувати, то тут все дуже добре. Бампера і спереді, і ззаді акуратні, не потерті і не поцарапані. Гляньте, який стан. Зазори ідеально рівні. Навіть є ось такі заводські наклейки.
Все скло по периметру рідне. Навіть лобове. Противотуманки. Спереді парктроніки є, ксенон. Капот гляньте. Навіть сколів нема на капоті. А все тому, що малий пробіг у цієї машини. 170 тисяч. Є всі підтвердження, всі перевірки. Тому пробіг оригінальний, і я вам покажу. Так, тепер пройдусь товщиноміром. Ну, зрозуміло, що машину помили, вичистили, там, полірнули її і так далі, щоб все було презентабельно. 65, не фарбовано, 65, 67, 67, слабі місця показує 65, 55, 64, 58, 57, пластик, 50, 52, 67, 53, 61, 67, 66, 57, 59, 58, 57, 68, 68, капот, 60, гляньте. І сколів, до речі, на капоті нема, 59, 49, 48, 47, друзі. Як бачите, жодна деталь. По кузову ідеально ззовні. Висока, з ходовкою все дуже добре. Нічого не стучить, не гримить. Перевіряли. Тепер зразу історія, потім ще салон покажу. Дивіться, яка пачка документів тут є, яка підтверджує пробіг, її обслуговування і так далі. Перше, три ключа. Це дуже величезна рідкість. Вон один і тут ще два.
Другий момент. Хто був власником, ось бриф. Було два власники. Перший власник з 2008 року по 2020 рік був. І другий власник, там Франк, був з 2020 року. Два власника було. Ось цей Франк. Йдемо далі. Автомобіль розмитнений, сертифікат є. Так, по тюфам, німецьким техоглядам, техосмотрам, всьому є. Гляньте, яка пачка. І паспорт по газу обслуговування є. І внутрішній технічний паспорт ось такий теж є. Ну, наприклад, дивіться, фіксація. 23 рік, пробіг був 157 тисяч, зараз 170. Рік пройшов, зараз 170. Потім ось було обслуговування велике, 22 рік ТО на 700 євро. І це тут було пробіг 142 тисячі, 22 рік. Потім тюф 20 рік, кінець 20, ну 21 рік, можна сказати. Пробіг був, на хвилинку вибачаюсь, кінець 22, 11 місяць. Пробіг був 153 тисячі, а попередній був 11 місяць 22. І так далі. Гляньте, скільки тюфів. Наприклад, тут 11 місяць 20 рік, хам 110 тисяч. Ну і так далі. Ось тюфів, гляньте, скільки. Раз, два, тут їх штук 10, мабуть. І так багато, багато, багато. Вся історія по обслуговуванню тут є. Тому весь цей пакет документів є. По базам всім перевіряється. Ну і тепер стан салону. Гляньте, пороги, пластик, резинки, акустика Bose або Bose, як там правильно називають, кожен по-різному, кому як милозвучніше буде. Ось стан карти. Крісло. Таке відчуття, що на ньому ніхто не їздив. Що у нас тут є? Автомат, гідротрансформатор, Aisin, японський, п'ятиступка. Ідеально відпрацює в парі з цим двигуном. 2 літра бензин, 147 кінських сил. Клімат-контроль двохзонний. Підлокотник. Йдемо далі. Це один із найбільших автомобілів у своєму класі по простору в салоні. По ширині.
Ззаді місця для пасажирів дуже багато. Гляньте на стан. Такий підлокотник є. Є фаркоп, можливо, комусь пригодиться. Ну, походу, цим фаркопом ніхто нічого не возив. Так. Пластик резинки. Шторка, бачите, як піднімається. Теж практично. Величезний багажник, найбільший у своєму класі. І класна така фішка є, у багатьох немає її. Цей рычажок нажимаєш, ну я з цієї сторони покажу. І спинка падає, рівний пол. Теж практично, коли щось таке довге потрібно закинути, щоб і в руках, і не потрібно складувати з крісла зразу раз загружаєш. Йдемо далі. Ось карта стан. Приємний запах в салоні такої нового автомобіля. Ну, зрозуміло, що ніхто не курив. Водійська дверка. Гляньте, не затерта. Царапин немає. Складування дзеркал, 4 склопідйомники. Водійське крісло. Стан. Руль. Можна сказати, в ідеальному стані. Не витертий, кольцями не поцарапаний. Мультируль. Що у нас є? Кнопки відключення парктроніків, вон газ, автоматичне світло, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль. Ось відмітка, наприклад, да? Масло 5В30, 119 тисяч у 2020 році. Стара наклейка залишилась. Так, зараз ще заведемо машинку, подивимось. Що у нас тут? 170 тисяч. Помилок ніяких немає, на ручнику.
Зараз переключу на газ. Працює газ. Помилок немає. Ну, мигає, показує датчик тиску в шинах. Його треба відключити, щоб не мигав. Коробка ідеально працює. Пінків нічого немає. Нейтралка. Драйв. Можна в ручний режим переключити. Одиничка, поки 5 передач. Це теж практично, сюди стаканчики. Клімат. Зразу видно, включився вентилятор, включився компресор, відчувається. Клімат працює. Можна так виключити. Хороша акустика. Так, показую, як працює двигун. Не митий, все і в робочому стані, в пилі. Тому все дуже добре видно, якщо десь якісь запотівання або потьоки масла, це все видно. Тут все нормально. Ось як по обслуговуванню. Третій місяць, 23 рік, 158 тисяч, 5В30 масло. Робота двигуна. Форсунки працюють чуть як газові. Картерних газів немає. Ось робота. Машина прогріта. І парів навіть ніяких немає, гляньте. І це бензиновий автомобіль, так повинно бути все правильно. Ну, дуже добре працює двигун.
Захист під капотом є. Тут, бачите, ржавчини ніде нічого немає. Масло не бере. Перевірено. Ось така робота двигуна. Ось такий у нас сьогодні автомобільчик. Mazda 6, друзі, кому цікаво, хто шукає таку сімейну комфортну красотку. От бачите, трошки впало, ну нічого. То, будь ласка, звертайтесь. Автомобіль знаходиться в Києві на окружній дорозі на нашому автомайданчику. В будь-який момент готовий до першої реєстрації у МРЕО, рядом 2 км в одну сторону, в іншу, друге МРЕО. Швидко це все зробимо. На цьому закінчую перегляд. Ще раз звертаю вашу увагу на цю красотку. Гляньте ж, як вона виглядає. Ну, у Mazda, як завжди, дизайн попереду всіх. Мотори хороші, коробки хороші. Також анонсую, що працює у нас програма лізинг-кредит. Кому не вистачає коштів, можемо продати автомобіль в лізинг або в кредит. Хороші умови. На цьому, друзі, все. До зустрічі. Чекаємо вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, робіть замовлення. Кожен тиждень у нас якісь нові цікаві автомобілі приїжджають. До зустрічі!